Уявіть, ви куштуєте з другом вишневі пироги. Друг у захваті, ну дуже багато вишневої начинки. А от у вас ну майже немає тих вишень. Ви запідозрюєте щось неладне. Ви хочете знати, а скільки ж пирогів з тої пекарні мають багато вишень, скільки трохи менше, а у скількох взагалі панує тісто замість бажаної начинки. Чому ж нам дали саме гістограму? Можливо, ви помітили, як я тільки що розподілила пироги на категорії, у яких багато вишень, середня кількість та зовсім мало тої начинки, прямо як в нашому пирозі. Нам не так цікава конкретна кількість вишень, як загальний смак. Не намагайтеся відтворити цей експеримент вдома, бо вам би довелося рахувати кількість вишень у кожному пирозі, а потім ще й обчислювати, скільки ж увійшло до якої категорії. Спершу ми хочемо дізнатися, а скільки ж усього пирогів взяло участь у нашому дослідженні. Ми знаємо кількість пирогів у кожній категорії. Це висоти відповідних стовпчиків. Ну, наприклад, ось тут у нас є 5 пирогів, у яких 30-59 вишень. Тоді загальна кількість – це просто сума ось таких значень. 5 плюс висота наступного стовпчика 8, плюс у нас ще є 4 пироги, у яких 90-119 вишень, і до останньої категорії найкрутіших пирогів у нас увійшло лише 3 штуки. І разом 5 плюс 8 плюс 4 плюс 3 – це 20 пирогів. 20 пирогів. А ще ми вважаємо, що 60 вишень звучить як досить таки непоганий пиріг. І хочемо знати, а скільки ж у нас пирогів з 60 та більше вишнями. Для цього позначимо ось таку пунктирну лінію на гістограмі. І тепер нам треба просумувати ось ці стовпчики без першого. Це буде 8 плюс 4 у зеленому стовпчику і плюс 3 з останньої категорії. Але ж ми могли зробити ще й трохи інакше. Ми вже порахували, що всього у нас 20 пирогів. І ми можемо тепер відняти ось ці 5, у яких менше 60 вишень. Отримаємо те саме – 15 пирогів. 15 пирогів. Насправді гістограма може відповісти на багато запитань. І це були лише одні з них.